Усім привіт! Я Іра, і мені здається, що ми з вами давно не бачилися, тому в мене скопилося багато новин, і давайте їх обговоримо за чашечкою кави. Я на певний період пропала зі свого каналу, і в мене є декілька новин, і почнемо з першої. Це те, що ми переїхали у затишне місто Хмельницький. Переїхали ми разом із чоловіком, і це перша причина, по якої я випала з каналу. Взагалі, це було дуже цікаве, така дуже цікава подія, тому що ми переїжджали не просто з одного міста в інше. Ми спочатку переїжджали з Канєва у Харків, поверталися додому. І якщо вам кажеться, що ви вже десь таке чули, можливо, ось тут, то вам не здається, ви вже таке чули. Просто ми знову опинилися у Каневі, і звідти там є в мене, наприклад, відео з мої влоги і з лагерю, з табору в мене є там відео. Ми поверталися у Харків, я повернулася, і потім вже я переїхала у Хмельницький разом із всіма своїми торбами. Ви знаєте, як я це люблю. І на цей раз разом із котиком. <laughs> Це друга новина. Ми взяли котика, його звуть Симан, Сіман, Сімон, коротше, просто Сіма. Зараз він не прийшов на руці, але зазвичай він такий, знаєте, прям мамін хвостик, він постійно за мною ходить десь по квартирі, постійно на руках, дуже такий ніжний котик, хоча він хлопчик в нас. Це наш з вами Сімочка, ось такий красень, ось такий красень. Він прийшов під кінець. І ми взяли його у Каневі із вуличного блохастика привели до такого товстенької домашньої булочки. І про це я вам розповім в окремому відео. По-перше, це буде цікаво тим, хто хоче взяти котика з вулиці. А по-друге, в мене є вже досвід їхати з ним на автобусі, на інтерсіті і на звичайному потязі плацкарті. Добу ми з ним їхали цілу добу. І тому я хочу поділитися цим досвідом в окремому відео. До речі, про переїзд я також знімаю окреме відео, там буде їх декілька, і сама подорож, як ми їхали. Я ще, окрім кота, уявіть собі, така маленька кралічка, окрім кота, ще й везла з собою автівку, відправляла її також потягом. І потім доїхала до Львова разом з тією автівкою, і вже зі Львова до Хмельницька ми поїхали разом з чоловіком на автівці. Тому в мене дуже багато такого вже досвіду різноманітного. Хочу про це все вам розповісти. І ще я зараз займаюся обживанням квартири, яку ми орендували, і це також знімаю в окремий влог.
Буду пробувати робити небагато подробиць, але декілька цікавих таких наповнених відео, тому якщо вам такі теми подобаються про створення затишку, про покупку якихось меблів, про перетворення старих квартир на такі більш сучасні і зручні, то обов'язково підписуйтеся, щоб не пропустити наступні відео. Ще третя новина і ще друга виходить причина, через яку я випала з каналу, це те, що я зараз пишу диплом магістра, в мене вже взимку закінчується навчання, і я сподіваюся, що я все вспію зробити. Тому зараз я навіть той матеріал, який в мене є, не можу змонтувати, тому що постійно займаюсь дипломом. До речі, хочу вам сказати, я зараз активно веду Трідс і Інстаграм. Можете підписатися, якщо ви там є, і будете слідкувати за мною, за моїм життям, так сказати, онлайн, тому що на YouTube, я вже сказала, буду виходити трішки пізніше із відео, які я знімала до цього, тобто про переїзд, про кота я буду знімати. І це не формат влогів, таких живих, так? Тому більш реальне моє життя, воно буде в Інстаграмі і в Трідс. В Трідс взагалі там така класна атмосфера, такого твіттеру, першого Інстаграму, квадратні фото, дописи. Мені прям дуже подобається. Я не дивлюся багато того, що там інші постять, там бувають різні теми і не дуже приємні такі, але в мене там дуже затишно, тому я вас запрошую. Ну що, ви мене вислухали, тепер ми з вами дійшли до фільмів і книг. Все ж таки про це я спочатку знімала на своєму каналі. Книгу, яку я прочитала, це «Великий Гетсбі». Я хочу вам сказати, що я намагалася її прочитати ще до війни, навіть раніше, десь приблизно 4 роки назад. Я прочла буквально вступ і все. Потім я намагалася її прослухати в Інтерсіті, я просто заснула на другій главі. Навіть, ну так, не на другій главі, я просто вже вирубилася. І в цей раз, коли ми заїхали в цю квартиру, в нас не було інтернету, і в мене на телефоні не ловив інтернет, і я не могла працювати над дипломом. І я робила дуже багато речей, таких як прибирання, там розкладання речей, і я вімкнула собі аудіокнигу. Що вам хочу сказати? Прослухала менше, ніж за тиждень. Шикарна книга. Саме книгу можу навіть рекомендувати на осінь.
Стосовно фільму не знаю, я зараз хочу зробити відео «Марафон тонких книг», туди війде Фіцджеральд Великий Гетсбі, туди війде «Самий багатий чоловік в Вавилоні», я його зараз слухаю, і туди ж я хочу включити фільм про Гетсбі, подивитися і зробити таке порівняння. Я таке люблю, я робила таке на шоколад, можете подивитися. До речі, шоколад і фільм, і книгу можу на осінь також рекомендувати дуже сильно. Є, якщо ви не хочете прям читати, є розбор. Але це не те. Краще візьміть аудіокнигу, вона дуже класна, є в вільному доступі. Я не знаю, що буде в фільмі, але книга мені дуже сподобалася. Лише таке, що можу сказати, вона трішечки сумна в кінці. І не всі, можливо, захочуть щось сумне читати. Я просто знаю, наприклад, мій чоловік не любить дивитися фільми, які закінчуються сумно. Я також останнім часом таке не дуже люблю, <laughs> тому попереджую. Фільм, який ми, до речі, з чоловіком подивилися, тільки 2 дня тому закінчили дивитися, це «Чоловік дощу», «Людина дощу» із Томом Крузом. Що я вам можу сказати? Цей фільм 100 з 10. Він закінчується хорошо. Я відразу скажу цей спойлер, він закінчується хорошо. І ну, мої емоції – це такий теплий, затишний фільм, як ковдрочка, просто. Я не можу передати словами. Я вам зараз трішечки розкажу про сюжет. Актор Том Круз грає чоловіка, який має бізнес з машинами, він має борг, і зараз його бізнес прогорить. І тут йому телефонують і кажуть, що його батько помер, і гроші залишив не цьому єдинственному сину, одному сину, а якомусь то там фонду. Він їде у цей фонд, і це дім для особливих людей з якимось там психічними захворюваннями. І він дізнається, що в нього є брат, який хворий на аутизм. Чи як правильно, страждає аутизмом. Ви мене зрозуміли. І він з цим вже дорослим братом, брат старший на 18 років, тобто брату там 48, наприклад, головному герою, Йому приблизно там 30 років. І він забирає свого брата для того, щоб поїхати в Лос-Анджелес і там зробити суд, і виграти опікунство, і виграти гроші, які залишилися брату, щоб їх поділили навпіл. У брата був такий невеликий припадок, і замість 2 годин перельоту, ну, двох так умовно, а вони їхали 7 днів, 6 днів на машині до Лос-Анджелесу. І за цей період, як змінювалися їх стосунки, ви вже по спойлеру моєму знаєте, що все закінчиться добре. Нестандартно, не так, як ми б з вами думали, але добре. І я дуже-дуже боялася на середині фільму, я вже почала просто віддавати своє серце цим героям. І я дуже боялася, що все закінчиться погано. Я дуже попросила чоловіка, щоб він подивився у Вікіпедії сюжет, чим все закінчиться, чи там все буде добре. І він сказав, так, все буде добре. І я додивилася фільм 100 з 10 єдине. Нам показують, це дуже класна взагалі йде режисерська робота, нам показують деякі кадри, як бачить світ людина з аутизмом, тобто вона дуже прицільно бачить, не таку картинку велику, а щось маленьке, її фокус уваги, фокус зору, він там тільки на чомусь. І показано, як він розмовляє, що він каже, коли він нервує, і це трішки важкувато дивитись, тому що це незвичайна людина, це незвичайний діалог, є деякі проблемки. Але фільм вартий того, щоб його подивитись, для того, щоб його взагалі подивитися восени. Там така атмосфера, я вам сюди вставлю кадри. Я не можу, це вау! А що ще хочу сказати, «Людина дощу», щоб ви розуміли, англійською це буде Rain Man. Rain Man. Дощ, чоловік. Це важливо, тому що ніде ви цього не побачите, окрім Вікіпедії, якщо ви не будете читати сюжет. Але тоді ви не зрозумієте, до чого тут людина дощу. Це важливо. Просто майте на увазі, що людина дощу – це Rain Man. Rain Man. Все, я це сказала. Якщо ще хочете фільми на осінь, хочу поділитися своїми впечатленнями від кіно «Осінь в Нью-Йорці» і Солодкий листопад, виходить так, українською «Сладкий ноябрь». Ці два фільми дуже, дуже про осінь, про класних акторів, про любов, про стосунки, про атмосферу Нью-Йорку восени. Але далі буде спойлер. Вони закінчуються сумно. Вони закінчуються сумно. Обидва фільми. Тому якщо ви не хочете страждати в кінці, не потрібно їх дивитись. Вони постійно йдуть в топі осінніх фільмів, але вони сумні. Я вважаю, що про це потрібно попереджувати. Окей? Окей, я вас попередила. Гарні ще фільми на осінь. В мене є підборка 46 фільмів на осінь. Ось вона. Можете подивитись її, там дуже багато. Я потихеньку дивлюся щось з неї. Ще хочу з вами поділитися аніме двома, на які я взагалі нічого не ставила, але я ридала. Я ридала, і це просто шикарні зараз. Класні просто аніме цього літа. Перше — це «Плавучий дом», і другий — це «Літні війни». Особливо «Літні війни». Подивіться, будь ласка, вони дуже класні, про стосунки у великій родині, про те, як збирається вся родина на день народження глави родини, бабусі, і як приїжджає родич, який виїхав дуже давно, і яке ставлення до нього, і як він себе поводить, і які в нього мотиви. І на фоні цього всього ще й дуже цікавий динамічний сюжет стосовно віртуальної реальності, віртуальної гри, так сказати, яку зламали, і усі дані світу вони почали змішуватися, і як це все розгрібають, як завжди, якісь школярі. <laughs> Ну, мені дуже сподобалося, можливо, я дуже погано пересказала, але реально, якщо ви хочете щось цікаве, подивіться цей мультфільм. А «Плавучий дом» – це про школярів, можливо, не всім він зайде. Я відразу кажу, я думала, що це буде фігня, але я ридала. Для мене були свої сенси в ньому, про те, як Дитина у дитинстві не проявляє емоцій, що з цього виходить, про те, як чужа людина стає дуже близькою, навіть ближче, ніж вона могла б стати для своїх рідних. Вона стає, так, для чужої людини, дитини. Про місця, в які ми ходили в дитинстві, про стосунки між підлітками, про те, що деякі будівлі, дома, в яких ми виросли, вони залишають частинку нас там, такі маленькі п'ятиповерхівочки. Для мене це така особлива історія, бо я через ось ці переїзди залишаю свою частинку в якихось будівлях. І це дуже гарно було показано у цих мультфільмах. А ще два аніме на осінь. Це «Украсть прощальное утро цветами обещаний». Я б сказала, що воно більш на весну підходить, але атмосфера, музика, сюжет, наповнення смислове – це все на осінь дуже, дуже класно підходить. І друге аніме – це «Її желання», або воно ще якось по-іншому називається, я ставлю сюди обкладинку. Дуже класне аніме про дівчинку, яка сидить на інвалідній колясці, про її становлення, про її взрослення, я би сказала, возростання. І мені воно дуже подобається, дуже класно. Я його, можливо, навіть передивлюсь. А перше, «Украсть прощальное утро цветами обещаний», я про нього розповідала дуже багато, про те, як дівчина втрачає весь свій народ і знаходить в той же день дитину, і вона каже: я її залишу, я буду піклуватися про неї. І як ця дитина виростає, через що проходить головна героїня, як молода мама, яка стала мамою отак от просто випадково, які стосунки в неї і в її сина. Стосунки я маю на увазі, ви розумієте, нормальні стосунки. Тому що там в описі там можуть написати щось взагалі непонятне і неприлічне, не читайте, <laughs> просто відразу дивіться. Я цей мультфільм обожнюю просто. Він довгий, але він з атмосферою Володарки Властеліна Кольца, про ельфів, про лицарів, про драконів. Тобто це прям вау, вау. Це Володар Кільця, якщо я правильно кажу, у сфері аніме. Я би його так назвала.
Ми з Сімоном бажаємо вам гарної осені, любові, миру над головою. Обов'язково підписуйтеся, пишіть коментарі, ставте лайки і бувайте! Все, бувайте, як завжди.